На календарі перше грудня і зима офіційно вступила в свої права. І хоча за вікном зараз більше дощить, ніж сніжить, у Покровську провели тендер на визначення підрядника, який займатиметься утриманням доріг в зимовий період. Так, двадцять другого листопада у системі «Прозоро» було оголошено дві закупівлі. Одна на два і три мільйона гривень на зимове утримання доріг та вулиць західної і східної частин Покровська та старостинських округів. Друга на вісімсот двадцять тисяч гривень на утримання північної частини Покровська, тобто району Динас. Варто одразу наголосити, що визначити переможця у другій закупівлі не вдалося через відсутність пропозицій, тож тендер на вісімсот двадцять тисяч гривень було скасовано. Що стосується закупівлі на утримання доріг на понад два мільйона гривень, то вчора, тридцятого листопада, стало відомо, що участь у тендері взяло лише покровське приватне підприємство «Агропромбуд», яке запропонувало ціну два мільйона сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Наразі фірма очікує рішення щодо визначення її переможцем. Якщо подивитися тендерну документацію, то за ці гроші «Агропромбуд» має виконувати наступні роботи: розподіляти протиожеледні матеріали по дорожньому покриттю машинами та посипати вручну, очищати дороги снігоочисником, а заїзні кармани вручну. Також прописано приготування протиожеледної суміші та чергування машиністів. Але найцікавіший пункт у тендерній документації – це термін надання послуг. Зазначена дата до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тобто житлово-комунальний відділ Покровської міськради планує віддати майже два і два мільйона гривень на утримання доріг за місяць. Тільки но вдумайтесь, понад два мільйона гривень. І це в той час, коли в Покровську і снігу то майже не було. А ще варто нагадати, що на початку дві тисячі двадцять третього року житлово-комунальний відділ уклав декілька договорів на зимове утримання доріг, які дійсні до кінця дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, сімнадцяте січня – договір з «Агропромбуд» на майже два мільйона гривень. десяте лютого – договір з «Агропромбуд» на майже один мільйон гривень. чотирнадцяте лютого – договір з ТОВ «Юніон Трансбілдінг» на двісті п'ятдесят тисяч гривень. перше березня – договір з «Агропромбуд» на півмільйона гривень. У цей же день, першого березня, ще один договір з «Юніон Трансбілдінг», також на півмільйона гривень. Тож, як бачимо, на початку року житлово-комунальний відділ в особі начальника Дмитра Візенкова наукладав на зимове утримання доріг до кінця поточного року договорів на понад чотири мільйона гривень. І все це при тому, що минула зима та весна не були дуже сніжними, але цього виявилося замало. І наприкінці року було вирішено закласти на ці роботи ще два мільйона бюджетних гривень. Але всі ж прекрасно розуміють, для чого це робиться. І така схема для покровських можновладців геть не нова. Хочеться нагадати, як наприкінці листопада минулого року, коли сніг в Покровську зовсім ніхто не бачив, місцеві керманичі також оголошували дві закупівлі на зимове утримання доріг. Одну виграв «Юніон Трансбілдінг», іншу – «Агропромбуд». Обидві по дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Строк надання послуг в обох до тридцять першого Грудня дві тисячі двадцять другого року. Щоправда, трохи згодом суми були трохи зменшені. Агропромбуду сплатили сімсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень, Юніон Трансбілдингу – сімсот вісімдесят дев'ять тисяч бюджетних гривень. Тож, як бачимо, принципи роботи покровських керманичів не змінюються. Кінець бюджетного року і одразу ж випливають якісь договори на розчищення снігу та посипання вулиць. Договори, вартість яких враховується не десятками і навіть не сотнями тисяч гривень, а вже мільйонами. Постає цілком логічне запитання: навіщо тоді у Покровську функціонують декілька комунальних підприємств, які мають власну техніку та працівників, аби виконувати такі роботи? Навіщо з бюджету громади закуповувались автівки, якщо для того, аби посипати дороги, необхідно віддавати мільйони гривень підрядникам?